Райдужні бульбашки вітер розносить навкруги, вони летять, граючи на сонці. Це Бульк-фест на честь ірландського свята Дня Святого Патріка. Бульбашкова хода центром Ужгорода зробила день гарним як дітям, так і дорослим. Учасниці акції пропонували усім охочим поринути у дитинство.
Не хочете доєднатися до акції «Дути бульки» разом зі мною? Е, давайте. Держіть. Як вам емоції, які відчуття?
Е, дуже гарні, я ну, вспомнила про дитинство своє. Круто. Дуже прикольно. Так.
Я коли дую бульки, відчуваю хороший настрій, е, дитинство, як було весело і дуже позитивна атмосфера.
А ось і Патрік, винуватець свята. У образі Ірина. Так співпало, дівчина народилася саме у цей день.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Ira, happy birthday to you.
Анонсу Бульк-фесту не знайдете ніде. Свято проводиться завжди таємно. От така його особливість.
Це традиційне ірландське свято, присвячене Дню Патріка. Це Бульк-фест у нас в Украї... в Ужгороді називається. Святкується традиційно сімнадцятого березня. Є соціальною акцією, яка в Ужгороді проходить щорічно. А наразі минулого року в нас не вдалося її провести у зв'язку з воєнним станом в Україні. На жаль, проте я, ми вважаємо, що наразі це стане початком таких соціальних акцій і активного, активного проводження і започаткування фестивалів в Ужгороді саме у дві тисячі двадцять третьому році.
Костюми у зеленому кольорі, відповідний макіяж та атрибуція. Учасниці гарно підготувалися.
Цій традиції понад десять років, вона повторюється з року в рік. І головна її мета – привернути увагу до спільної історії Закарпаття і Західної Європи, нагадати про те, що тут були кельти, що нам близька ірландська традиція, традиція пивоваріння, пивоспоживання і так далі. Головною атрибуцією Булькфесту, да, і взагалі ми святкуємо не стільки Бульк-фест, скільки Патрік Дей, День Святого Патріка.
Свято започатковане у дві тисячі п'ятнадцятому році, адже саме тоді відбувся перший з'їзд пивоварів Закарпаття.
Основна атрибуція Дня Святого Патріка – це, звичайно, пишне пінне пиво. І ось ці бульбашки на пивному стакані, які постійно фігурують у всіх фото, відео, репортажах стосовно Дня Святого Патріка. Але в день по обіді, тим паче зі студентами і школярами, пивна піна не дуже якби пасує, і це взагалі не досить дозволена тема, да, алкогольне споживання. Тому ми перетворили цю традицію саме на ось такі бульбашки, мильні бульбашки, а не пивні. І вона класно вже багато років працює в Ужгороді, як такий собі фестиваль і булькфест.
А ще традиційне фото на згадку. Світлини можна побачити на сторінках соцмереж організаторок. Тож шукайте себе, якщо цього дня бульбашки вас не оминули.